Вітаю, чарівна! Сьогодні ми поринемо з тобою в практику наповнення жіночою енергією. Сідай зручно, закрий очі, глибоко вдихни і повільно видихни. Відчуй, як з кожним видихом виходить напруга, тривога, поспіх. Ти тут лише для себе в цьому маленькому моменті життя. Проведи увагу свою від голови до стоп. Відчуй кожну частинку свого тіла. Зверни увагу на шию, як почувають себе плечі, руки, груди, живіт, чи розслаблений він, чи затиснутий, стегна, а далі ноги. І прям скажи: я відчуваю своє тіло. Або, якщо незручно говорити, подумки. Скажи: я вдячна за нього. Моє тіло – мій храм. І зараз уяви тепле, м'яке світло в своєму серці. Це твоя жіноча енергія. Вона розливається по всьому тілу, наповнюючи його теплом, гармонією, впевненістю, бажанністю. І повільно повторюй всередині, відчуваючи кожне слово. Я красива, я бажанна, я сексуальна, я глибока і ніжна жінка водночас. Я приймаю себе повністю і без умов. Я спокійна та розслаблена. Я в своїй силі.
Я творіння цього світу, і я бездоганна. Моя енергія зачіпає світ і повертається до мене з любов'ю. Я випромінюю любов до себе і до всіх оточуючих мене людей. Я все встигаю у свій час. Моє тіло – джерело насолоди та радості. В моєму житті все йде за божественним планом. Я відпускаю порівняння, сумніви і страхи. Я дозволяю собі отримувати і дарувати любов. Я дозволяю собі розмірено діяти без поспіху. Кожна клітинка мого тіла наповнена світлом і красою. Я гідна турботи, відпочинку і радості. Моя жіночність природна, неповторна, сильна і магічна. І моя сила в слабкості. І саме так я створюю все прекрасне в своєму житті. Будь-які стосунки, проекти, навіть кожен свій день. І зараз уяви, що з кожним вдихом ти вбираєш в себе сонце, природу, всю красу природи, всіх її куточків, цілий всесвіт вміщається в твоєму внутрішньому світі.
І вони наповнюють тебе жіночою силою, легкістю, бажанністю. Відчуй на собі стихію повітря. Відчуй, як твоє тіло реагує. Стихію вогню, скільки там енергії, ентузіазму, сили, енергію води та енергію землі. Кожна з цих стихій дає тобі твою жіночу силу. З кожним вдихом вбирай її все більше і більше. І відчувай, де вона акумулюється в твоєму тілі. Кожен видих твій забирає втому, тривогу і поспіх. І ти стоїш у центрі своєї сили. Тобі не потрібно нічого доводити. Тебе достатньо. Ти вже прекрасна. В твоєму житті всього достатньо. Прям з кожним вдихом відчувай, як достаток в усіх сферах твого життя, а найперше в твоєму внутрішньому світі, стає все більшим та більшим. І ти відчуваєш наповненість, впевненість, силу, свою важливість у цьому великому світі. І повільно відчуй своє тіло, поворуши пальчиками стоп, пальчиками рук, зроби три глибоких вдихи та видихи.
Повільно відкрий очі, усміхнись сама собі і подумки скажи, а якщо можеш, краще вголос: я повна сили, краси і любові, яку дає мені Творець. Я готова приймати цей день з легкістю, натхненням і вдячністю. Обійми себе руками і відчуй вдячність до самої себе за те, що ти собі приділила цих кілька хвилин, зупинилася і згадала, що в цьому буремному світі є ти. Ти велика молодчинка. Цю практику можна робити вранці, вдень або ввечері. Неважливо. Кожного разу дозволь собі не робити нічого іншого, крім як наповнитися енергією та відчути себе повноцінною, красивою і бажаною. А ти дійсно така є, я в тому впевнена. Ця практика як гігієна тіла, її краще виконувати кожного дня або за потребою.